З нами на зв'язку Павло Нарожний, військовий експерт. Вітаємо вас, пане Павле.
Так, я вас не чую, я вибачаюсь.
Пане Павле, чи чуєте нас?
Якась в мене проблема. Секунду. Секунду.
Пане Павле, вітання. Чи чуєте нас? Павло Нарожний, військовий експерт, з нами на зв'язку.
Добре. Да, чую вас. Чую вас. Добре, дякую.
Поки що не чуєте, так?
Доброго вечора. Я вас чую, я вас чую.
А, вже чуєте. Можемо розпочати розмову, так, пане Павло?
Да.
Отож, хочемо дійсно поговорити про вчорашні ракетні обстріли. Ну, багато хто вважав, наприклад, після змін окупаційних військ на території України, де забрали цього Суровікіна, який запам'ятався саме початком таких масових ракетних обстрілів, зокрема енергетичної інфраструктури, думали, що це, ну, тобто, що цього вже не буде. Але бачимо, що нічого не змінилося, шило на мило змінили, але ракетні обстріли продовжуються. І от щодо вчорашнього обстрілу Дніпра, як ви розцінюєте, чи це дійсно був такий теракт, чи рашисти намагалися все-таки потрапити в якийсь енергетичний об'єкт чи військовий об'єкт, але, як завжди, через свою криворукість вбили, можна сказати, десятки українців.
Ну, дивіться, ракета Х-22, яка була використана для цього обстрілу, вже був абсолютно офіційний прес-реліз. Юрій Ігнат, речник повітряних сил України, дав коментар. Відомо, звідкиля його запустили, відомо з якого, ну, це з носій, це Ту-95. Принцип дії цієї ракети – це ракета противокорабельна. Вона була задумана ізначально проти авіаносців. Тобто авіаносець – це величезний корабель. Він, коли знаходиться в морі, то це його захищає авіаносна група. Тобто уявляємо собі якусь кількість кораблів в морі, і самий найбільший з них корабель – це авіаносець. Ця ракета працює по принципу в неї дальність до 600 кілометрів, летить вона на висоті 22 кілометри. В ній стоїть інерціальна система наведення. Інерціальна система наведення, ну це дуже просто можна так уявити собі, уявляємо собі дзигу, яку розкручують, і от від того відхилення, куди ракета летить, ця дзига відхиляється, і таким чином фіксується відхилення від курсу. Така система, вона дуже неточна. Ну, тобто на відстані в 600 кілометрів неточність може бути до 2-3 кілометрів.
Вони, ці ракети, працюють по принципу: на карті малюють квадрат, там десь кілометр на кілометр, і в цей квадрат ця ракета повинна прилетіти. Коли вона долітає до цього квадрату, в ній вмикається радар в цій ракеті, і вона починає шукати, ну, скажімо так, великий шмат металу, ну, тобто радарна вартісну ціль, скажімо так. І по всій логіці це повинна бути той самий авіаносець або якийсь найбільший корабель з цієї авіаносної групи. Вони стріляють цими ракетами не по морю, не по кораблям. Вони стріляють по жилим кварталам, по будинкам. Що вони хотіли поцілити? Чому вони вважали, що там буде якась велика маса металу? Я не знаю. На що конкретно спрацювала ця ракета? Може, це був якийсь лист металу, який лежав там, скажімо, на криші. Може, це був якийсь там, я не знаю, трактор, який стояв у дворі, який там сніг розчищав чи щось ще робив. От якийсь з таких великих шматів металу спрацював як ціль для цього радара. І в нього влучила, ну, в цей жилий будинок влучила ракета. Тому можна сказати дуже просто. Вони, ну, задача стрільби цими ракетами – це, по суті, тероризування населення. Тобто кудись в щось воно влучить, буде величезний вибух. Там вони сподіваються, що населення буде все перелякане, запугане, і що таким чином ми будемо зупиняти наш спротив окупантам. Ну, тобто, звичайні цілі терористичної атаки – запугать.
Пане Павле, а стосовно того, чи можна збити цю ракету ППО, то вчора ж одразу розгорівся скандал з заявами Арестовича, того самого, який заявляв, що це нібито ракету збили наше ППО, і вона впала на цей будинок. Згодом було спростування з боку речника сил ППО, який заявив про те, що взагалі цю ракету вони ніколи не збивали, хоча теж раніше була інформація, повідомлення, що такі ракети збивалися. То чи можете ви розповісти, де шукати правди?
Дивіться, всі наші системи ППО, які у нас є, вони всі розраховані на збиття літаків і на збиття крилатих ракет. Звичайна крилата ракета, вона летить на швидкості дозвуковій 700-800 км на годину приблизно. Ця ракета, вона принципово відрізняє. Ну і ще один момент головний, що ракети крилаті, звичайні, це мова йде там про Х-59, Х-101, вони летять на висоті невеличкій, вони зазвичай маскуються під рельєф, ну тобто гинають там холми, будинки і так далі. Тобто вони летять на мінімальній можливій висоті. І це майстерність тих програмістів, які програмують їх маршрут. Тобто проложити маршрут так, щоб вони летіли на мінімальній висоті, долетіли до своєї цілі, не зачепили там будинок, не зачепили якісь лінії електропередач, там якісь інші об'єкти.
І вона летить на швидкості 700-800 км на годину. Такі ракети, у нас інша складність, із-за того, що вони летять на невеличкій висоті, ми їх можемо задетектити запізно, іноді запізно. Але в цілому ми їх збиваємо, тому що швидкість у них невеличка. Якщо ця ракета, <clears throat> наша ракета ППО її може наздогнати, хвост просто її летить і догнати їх, просто пригнати на величезній швидкості, догнати біля неї ракета ППО вибухає і таким чином збиває такі крилаті ракети. Ну, повно в інтернеті відео, коли з плеча збивають, ну, цими манпадами, це мається на увазі ігла або стінгер, збивають такі крилаті ракети. Але це ракети, які летять на дозвуковій швидкості. Ракета Х-22 – це одна з найбільш вартісних ракет виробництва часів Холодної війни. Вона важить 6 тонн, ну, тобто вона величезна за розміром. В ній велика кількість палива, в ній стоїть принципово інший двигун. І вона, головний момент, вона летить на висоті 22 кілометри. На цю висоту 22 кілометри у нас немає ніяких засобів, щоб на таку висоту піднялась ракета ППОшна. Дуже обмежено такі ракети можуть збивати системи С-300, С-400, але вони, ну, ця система С-300, вона повинна стояти от безпосередньо в тому самому місці, куди падає ця ракета, ну, тобто біля якоїсь там високовартісної цілі. Це чиста теорія, на практиці таких ракет ми не збиваємо. Тому відповідь на ці всі басні, на, скажімо так, чергову басню цієї людини, дуже далеко від армії, від всього пана Арестовича, відповідь – ні, наші системи ППО не здатні збивати такі ракети. Вони будуть здатні, коли ми отримаємо «Петріот», найбільш сучасну систему ППО, ПРО, яка є в світі.
Пане Павле, ну, так само в Києві лунали вибухи вчора, і спочатку повідомлялося про те, що вони не пов'язані з військовими діями, але все ж таки потім з'явилася інформація, що дійсно прилетіли ракети, так розуміємо, з території Білорусі. І це означає те, що росіяни почали застосовувати от, власне, цю тактику бити на найменшій висоті і на найкоротшій відстані, щоб наша ППО не встигала спрацьовувати.
Чи дійсно це були С-300 чи С-400?
Ну, я вже коментар навіть Залужний сказав, що це С-300, С-400 були. Ну, от якщо подивитися на мапу України, подивитися, там є такий язик, да, який якби то з території Білорусі входить в Чернігівську область, і там найменша відстань 150 кілометрів. Я от вам навскидку не скажу, на якій швидкості летить ракета С-300, ну, я думаю, що вона летить на швидкості десь 2-3 швидкості звуку. Тобто швидкість це виходить приблизно там 3000 кілометрів на годину. Тобто вона ці 200 кілометрів пролітає там за там 5-6, 5-7 хвилин. Ну, тобто часу дуже мало для того, щоб зреагувати, для того, щоб зробити якісь дії і так далі.
Я думаю, наша система ППО була просто, ну, в якійсь мірі до цього не готова, до такого, скажімо так, досвіду. Да? Я думаю, що система ППО буде переналаштована до цієї загрози, і ми будемо достойно збивати, а може навіть і відповідати на територію Білорусі по тим самим пусковим установкам, щоб вони не встигали уїжджати, а там на місці і згорали разом з їхніми операторами. Ну, це мої чисто особисті догадки.
Можливо, варто було би превентивний удар завдати по Білорусі вже за 10 місяців, за 11.
Ну, от, чисто з технічної точки зору, да, ми могли б, скажімо, ну, легко розрушити той самий Мозирський завод. Легко. Це, ну, там відсотків 30 економіки Білорусі ми просто поклали б відразу на коліни. Крім там просто дуже кучно все знаходиться. Мінськ, Пінськ, оцей Мозир, ну, тобто там немає якоїсь такої розгалуженості, як в Україні. В цілому Білорусь дуже маленька країна, як по площі, так і по кількості населення. І у них оці всі їх вузли економічні, вони дуже кучно знаходяться. Але тут питання таке, що зараз у нас стоїть на кордоні з Білорусією угрупування військове. Ми його там тримаємо, ми його не можемо відвести, тому що з боку Білорусі постійно є загроза. Угрупування доволі серйозне. Тобто, якщо це угрупування ми могли перекинути на Донбас, там була б, ну, зовсім інша обстановка на Донбасі з такими додатковими силами. Ну, в якійсь мірі, да, вони там відпочивають, ну, тобто там немає активного ведення війни, ну, такий собі відпочинок, скажімо так, в наметах в полі жити. Але все одно це краще, ніж в окопах там, в тому самому Бахмуті. І якщо ми вдаримо по Білорусі, то зараз Лукашенко, він такий пасивний, ну, не знаю, як його назвати, пасивний убійця, можна так його назвати. Да? Тобто він нібито сам не стріляє, да, ну, надає свою територію, там аеродроми надає там, для російських ракет і всього іншого. Отак у нього буде привод для того, щоб ось на мене напали, і в нього його мікроскопічна армія, там в них десь приблизно 20-30 тисяч військовослужбовців, із яких там, ну, може дві, ну, може три бригади більш-менш боєспроможних. Але тут більше привод для того, щоб просто сказати, от ми запустили сюди російські війська і так далі. І, ну, тобто для активних бойових дій з боку вже безпосередньо армії Білорусі. Я думаю, що на столі у нашого Генштабу давно лежать, давно проработані всі плани, як поставити економіку Білорусі на коліна там за 2 тижні, ну і так далі. І я думаю, що це рішення, воно не військове, воно суто політичне. Ну, тобто, чи затягнуть цього не знаю, картошечного диктатора у війну, чи не затягнути, чи дати йому ще пожити. Я думаю, що це питання чисто політичне. Я думаю, що воно не просто приймається в Україні, а воно ще обговорюється з нашими союзниками, чи варто це робити, чи не варто. Я думаю, що якщо ми побачимо, ну, хоча б одну роту солдат білоруських на нашій території, я думаю, що економіку Білорусі ми поставимо на коліна дуже швидко.
Пане Павле, дійсно, на рахунок Білорусі це питання ще, мабуть, не узгоджене з нашими союзниками, але ми бачимо, що по території Росії наші війська завдають ударів досить успішно, і, зокрема, після атаки по Енгельсу росіяни зосередили свої літаки, а пізніше, декілька днів тому, з'явилася інформація також, що і кораблі вони почали десь передислоковувати. І британська розвідка повідомила, що, ймовірно, вони розпізнали якусь загрозу для цих кораблів з боку України. То чи дійсно, на вашу думку, українські ракетні війська здатні вразити ці кораблі, зокрема, як було з крейсером «Москва»?
Якщо ми кажемо про ракетні війська, крейсер «Москва» був вражений «Нептунами», це крилаті ракети. На жаль, у них відносно невеличкий радіус дії, там до 200 кілометрів. Якщо ми намалюємо, ну, візьмемо Новоросійський, навколо нього коло намалюємо, ну, я більш ніж впевнений, що наші катери чи інші носії цих ракет, вони не зможуть підійти до цього кола непоміченими, і їм буде дуже важко це зробити. Але крім «Нептунів», у нас є інші засоби вогневого ураження. У нас є безпілотники, які вже били по Енгельсу. До Новоросійська теж така відстань приблизно, тобто ми можемо його достати. Крім безпілотників, у нас є, безпілотників мається на увазі повітряне БПЛА, у нас є ще морські дрони. І наразі у нас січень місяць, і тут, в принципі, до березня та квітня залишилось зовсім трішечки. Пару місяців у нас буде весна. Наразі в Чорному морі йдуть шторма. Ну, це не якась там в цьому році нетипова ситуація, там шторма кожну зиму. І під час цих штормів наші морські дрони, я більш ніж впевнений, не можуть оперувати успішно. Тобто чекаємо на гарну погоду, чекаємо, поки ті всі дрони морські будуть вироблені в той кількості, на які були потрачені гроші, і чекаємо успішних атак на це все так званий російський флот. Оце всі, так сказати, ржаві корита, які плавають там в Чорному морі, вони всі будуть відправлять на славу Посейдону, на зустріч з Посейдоном. Я думаю, так. Але якщо казати про ракетні війська, про балістичні ракети, у нас їх наразі, ну, я більш ніж впевнений, що немає.
Ну і, до речі, якщо говорити про ось ці носії калібрів, які зосереджені в Чорному морі, то чи варто очікувати знову ж таки якогось ракетного обстрілу з боку рашистів? Адже пам'ятаємо, як це було 2 тижні тому на Новий рік, кілька днів вони намагалися нас тероризувати, а цього разу лише 14 так, січня, чи знову ж таки через день, через два знову є така загроза?
Більш ніж впевнений, що загроза ракетних обстрілів зберігається. Причин тому декілька. На складах у них ще повна С-300, С-400, мова йде про тисячі штук. Вони, да, дійсно можуть достати тільки на 200 кілометрів, але 200 кілометрів це ми вже побачили, що є і Київ, і це і Херсон, це і, ну, Миколаїв уже, мабуть, ні. Інші міста України, там Харків, по якому вони можуть вдарити. Ну, тобто всі прикордонні міста, і Київ в цьому списку прикордонних міст, і Рівне в цьому списку прикордонних міст. І, ну, я по карті так, на жаль, навскидку не спам'ятаю, хто у нас там в 200 кілометрах від Білорусі. Чернігів точно, однозначно. Крім того, у Росії залишаються, навіть в умовах санкцій, вони залишається спроможність проводити, виробляти ракети. І вони виробляють приблизно одну ракету на добу, на жаль. Тобто місяці у них плюс 30 ракет. І це мова йде там про калібри, про іскандери. Тобто доволі серйозні ракети, балістичні або крилаті. Тому загроза є, вона буде, і вона буде до того моменту, поки у Росії буде працювати ці заводи по виробництву ракет. На жаль.
То ці ракети вони можуть виготовляти без чіпів, електроніки, яку їм по санкціях перекрили, чи вони ще мають якісь запаси цих чіпів?
У них, дивіться, вони в останніх ракетах, вони ну, тут треба пояснити, у них є ракети, в них стоїть інерціальна система наведення з коректировкою по GPS, по ГЛОНАССу. Це більш, ну, така сама принципова система стоїть, ну, скажімо, в тому самому Хаймарсі. Тобто принцип точно такий використовується. Такий самий принцип використовується в Шахіді, тобто інерціальна система з коректировкою по GPS, по ГЛОНАССу і так далі. І в останніх ракетах, які знаходили збиті, вони устанавливають спеціальні російського виробництва системи прийому GPS з захистом від РЕБ, від засобів від радіоелектронної боротьби. На жаль, вони все виробляють в Україні, в Росії вони це все виробляють у себе. Так, у них є проблеми, але, на жаль, вони якось ці проблеми наразі обходять.
Дякуємо за такі коментарі, пане Павле. Отже, військовий експерт Павло Нарожний був з нами в ефірі Громадського інтерактивного радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую.